Відомий на всю Україну залізничник Євген Лисих зараз живе в Мирнограді, крокує на роботу. Про недавнє минуле намагається не згадувати, бо в ньому був Маріуполь зі всіма жахіттями, що прийшли після 24 лютого.
Когда уже начали по городу бомбить, я со своей квартиры до помощника в квартиру перебежал. И только к ним приехал, и возле них мина как разорвалась. Ну, короче, мы на трое суток в подвал. В подвале посидели, посидели, понимаем, что, ну, что сидеть, маленький ребенок, кашель, сырость. Надо что-то делать, надо выбираться.
Ми спілкуємось з Євгеном в музеї Вуглепромтрансу. Коли-небудь тут теж буде висіти його фото, як людини, що пережила Маріуполь. Євгену довелось 3 тижні виживати в місті під обстрілами 24 на 7, добувати собі їжу, шукати воду, хоронити людей у дворах будинків і з кожною хвилиною усвідомлювати, що нічого хорошого тут не буде.
Жутко, страшно. Больше ничего не скажу, потому что, ну, каждую секунду тебя подстерегает опасность. И причем не такая, что просто там где-то, а смертельная, которую, ну, не знаешь, не ожидаешь вообще, что будет с тобой через минуту. Авианалеты. Самое страшное, когда летят мины, мину хотя бы, по крайней мере, слышно. Пусть не видно, но слышно, как прилет, как летит там, или далеко полетело, или где-то рядом упадет. Когда пролетал самолет, это, конечно, ну, вообще никто не знал и не понимал, где упадет, как упадет. То есть, как бы, самое страшное — это авиа, когда самолеты летали, бомбили.
100 кілометрів пішки пройшов Євген, аби дістатися України. На його шляху було безліч блокпостів, різні люди. І після пережитого Євген залишився людиною та чоловіком. Допоміг незнайомій жінці з дитиною.
Бежит эта там девочка маленькая, тащит эта девочка в тапочках, тащит эту тачку, малая, маленькая, на ручки просится, плачет. Ну, как я пройду мимо? Ну, схватил малую, схватил чемодан, девочка аж растерялась, не знаю, что делать. Я потом как глянул на нее, она еще и раздета вся. Ну, это я уже говорил, что файту снял там, ну, такое. Чем мог, тем помог.
Сьогодні Євген працює на залізниці, але не машиністом тепловозу, як це було до війни. Маріуполь змінив все – від надій до роботи.
Сейчас немножко по-другому, сейчас немножко и не по специальности тружусь. То есть как бы по специальности, но не машинист и не помощник даже. Сейчас ремонтирую тепловозы. То есть, соответственно, это, конечно, тоже и на зарплату влияет, на этот. Как бы деньги — это зло, но и без них, конечно, никуда и не денешься.
Російська агресія змінила кожного з нас. І хочеться вірити, що більшість, як і Євген, проявляють в умовах війни лише людяність, стають кращими і добрішими.